Яку форму магнію обрати? Це одне з найпоширеніших запитань, які я чую. Насправді на ринку зараз багато різних форм, але не всі з них ефективні. Особливо аптечні варіанти, як от магній Б шість. У дев'яноста відсотках випадках це просто марна трата грошей. Існує дуже дієва форма магнія, яка є однією з найкращих. Це таурат магнію, з'єднання магнієвих солей з тауриновою кислотою. Ця форма особливо ефективна при дискінезії жовчновивідних шляхів. Вона позитивно впливає на тонус жовчних протоків і покращує відтік жовчі. Для людей з інсулінорезистентністю таурат магнію допомагає контролювати непереборну тягу до солодкого, знижуючи апетит. Такий вид магнію ефективний при аритміях, тахікардіях та перепадах артеріального тиску. Ця форма чудово засвоюється, не подразнюючи шлунково-кишковий тракт, тому її можна приймати навіть натще для кращого результату. Щоб отримати магній та інші біодобавки зі знижкою мінус двадцять відсотків, мою консультацію, напишіть слово «почати» в особисті повідомлення.